Пані Ольга, ви тут вперше в Верховині, гуцульській столиці. Ваші враження? От ми зараз стоїмо на горі, ви любуєтесь видами.
Перше, дякую вам за те, що показали ці місця. Я не знала, що таке буває в світі. Я б дуже хотіла тут жити. І я вам вже казала, що Карпати бувають різними. Вони ніби всі Карпати, але всі різні Карпати.
Це правда.
Це якась недосяжність тут відчувається і вся можливість. Мені здається, що якщо тут побути деякий час, то ти починаєш вірити в чудеса, в себе. Це не просто місце сили, це якесь місце надсили. І не даремно тут Франко, Кобилянська, так.
О, я тільки хотів сказати, що не даремно тут надихалися люди цими горами.
Леся Українка, Тіні забутих предків, тут саме тут знімали.
Тут є історія, тут є глибина.
Це глибина, так.
І ця глибина відчувається.
І ви тут живете, і ви такий щасливий.
Я дякую вам, що ви приїхали до нас в гості. Дякую вам.
І дякую за те, що запросили. Діти щасливі. Діти?
Діти, ви щасливі всі?
Так!
<laughs> Але от що важливо, в Карпатах не кажуть да, а кажуть йо.
А от найбільше щаслива особа, бачите?
Гуцули кажуть йо. А йо це означає так.
Йо, а це.
Йо це означає так.
А, йо, йо.
Щоб ви знали.
Так, давайте ще раз. Ви щасливі?
<laughs> Молодці.
Йо! Бачите, всі щасливі.
Я радий, що ви всі щасливі. Боже, тут дійсно така краса.
Ми вам дуже дякуємо.
Я трошечки є в мені це, так?
І ви якийсь філософ такий, ви дуже вмієте, відчуваєте людей і.